И поросята держали, и теля у нас було то до Нового году ж. А з Нового году то ж курей, і тут ми привезли курей, успели. <laughs> Тут, конечно, нас спасибо хорошо приняли, ми дуже довольны.
Хоч вона й не наша хата, поки не наша хата. Ну я така людина, я всю життя я роботяга. От. Мені хочеться ще, щоб якось огородити дворик. Обої ми купили з нею. Ну, щоб щось поклеїть, ну я не зможу, я не зможу. От, тому що в мене і руки такі вже старенькі я вже, от, і голова вже крутиться. Город тут не садився годів три, амброзія була, ми з бабулею повичищали тут по той. От, ну, нам хватить 10 соток, хватить, тут 40 соток.